Чи витримає Канівська дамба подвійне транспортне навантаження? Так як черкаський міст через Дніпро ремонтують, автомобільний потік спрямували через Канів. В такому режимі рухаються черкасці вже 3 тижні. Перевірити умови проїзду цією дорогою приїхали представники влади та служби автомобільних доріг. Про безпеку на об'їзній дорозі, навантаження та міцність мостових конструкцій. Яна Лимаренко. Ігор Драгоненко на вантажівці працює вже 2 роки. Раніше їздив Черкаською дамбою, нині ж доводиться прямувати через Канів. Чоловік запевняє, жодних проблем немає. Головне, щоб якісно відремонтували Черкаський міст.
Такий потік пустили, то що? Понятно, що не видержать. Щоб дорогу зробили, то і все.
Удвічі більша кількість транспорту, відсутність вагового комплексу для вантажівок та безпека на цьому відрізку шляху. Все це вимагає пильного нагляду.
На даному етапі здійснюємо контроль за дотриманням вагових параметрів під час перевезення вантажу та правил перевезення пасажирів на автомобільному транспорті. Порушення є, але порушення не стосуються перевищення вагових параметрів.
Фахівці ж кажуть, усе під контролем, тож радять водіям не хвилюватися та не боятися їздити Канівською дамбою.
Ми слідкуємо за безпекою дорожнього руху в місті Каневі та Канівського району, так як основний потік транспорту поїхав через нашу дорогу, через місто Канів, так як в місті Черкаси закрили дамбу на капітальне будівництво. Кількість ДТП не збільшилась, але потік транспорту збільшився, особливо в нічний час.
Та й сама дамба такий автомобільний потік витримає. Відповідно до останніх досліджень, її конструкція міцна, замінити необхідно лише асфальтне покриття.
Навантаження на цю дамбу і на мостовий переїзд абсолютно штатне. Ніяких нештатних ситуацій немає. Абсолютно все контрольовано повністю. Зі слів директора ви чули, що вкладаються кошти і постійно підтримується в робочому режимі як сама дамба, так і сама ГЕС.
Правоохоронці ж у свою чергу закликають водіїв задля уникнення ДТП бути обачними і дотримуватись правил дорожнього руху. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.